Тепер з нами Тетяна Ковтунович, історикиня, кураторка усно-історичних проєктів Українського інституту національної пам'яті, координаторка проєкту «Майдан. Усна історія» та режисерка фільму «Вогнехреща». Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що приєднались.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Десятий рік, так, ми згадуємо події на Майдані. Скажіть, будь ласка, за останній час, скажімо, за останній рік, чи з'явились якісь, ну, додаткові фактори, якісь нові кути розкриття Майдану як явища?
Ой, ви знаєте, важко сказати, хоча е, сьогодні другий день ми з нашими колегами, е, організатором був Музей Революції Гідності, проводили такий великий науковий форум е, і говорили якраз про десяту річницю революції, початку подій Революції Гідності, і, звичайно, було багато наукових рефлексій. І зрозуміло, що є багато наукових досліджень, які намагаються певним чином зібрати весь досвід і якісь наукові, і не лише наукові, але і мистецькі огляди і рефлексії на цю тему. Але, можливо, я так скажу, більше цей Майдан описується і, на жаль, не з позитивного боку, а із такого трагічного, я би сказала, тому що ми робимо літопис Героїв Небесної Сотні, людей, котрі були активістами на Майдані, багато з них вже пішли на війну, і вони, на жаль, загинули уже в цій війні, уже після повномасштабного вторгнення. Тому багато фахівців з Музею Революції Гідності і з інших інституцій, які намагаються все-таки збирати цю історію Майдану Революції Гідності, якраз вимушені збирати ці історії, тому що їх потрібно фіксувати, зберігати і якось транслювати у наш суспільний простір, щоб люди пам'ятали, щоб вони розуміли, яку жертву ми віддаємо за нашу свободу і нашу гідність. От таким чином я можу сказати, що більше, е, якби ми переходимо вже в таку площину меморіалізації, скоріше за, за все, цієї пам'яті. Створюємо якісь меморіальні дошки, якісь заходи е, пам'ятні про тих людей, які виборювали нам свободу як на Майдані, так і тепер під час російсько-української війни, війни і особливо після повномасштабного вторгнення.
Багато книжок з'явилося, але переважно це книжки е, такого типу мемуарного і усно-історичного. Ми, до прикладу, Український інститут національної пам'яті видав по Майдану чотири видання було в серії «Майдан від першої особи». Це «Майдан від першої особи сорок п'ять історії Революції Гідності», «Майдан від першої особи. Мистецтво на барикадах» і «Майдан від першої особи. Регіональний вимір». І в цих трьох книжках ми якраз представили Майдан в усіх його сегментах, спектрах і регіональних вимірах. Ось так можу коротенько сказати про те, що ми наразі маємо про, про Майдан.
Пані Тетяно, і ми дуже дякуємо за те, що ви робите.
Дуже дякую.
Дякуємо. Тетяна Ковтунович, історикиня, кураторка усно-історичних проєктів Українського інституту національної пам'яті, координаторка проєкту «Майдан. Усна історія» та режисерка фільму «Вогнехреща».